Доброго дня, мої дорогі діти. Ми продовжуємо вивчати фізику. І я сьогодні, мої дорогі, починаю з вами вивчати добре відому вам тему, яка пов'язана із механічним рухом. Чому я кажу добре відому тему? Тому що в сьомому класі, згадайте, ми вже це з вами згадували. Ми це з вами робили, ми це з вами малювали. Тобто ми переходимо до розділу 5 «Рух і взаємодія. Закони збереження». І, відповідно, діти, вам сьогодні додому параграф 28. Ну, я намалював його вам традиційно в серці. А тепер давайте ми згадаємо, що ж ми з вами робили. Тобто ось у мене автомобіль. Якщо він почне рухатися, то він за певний час подолає певну відстань. Але якщо ми будемо дивитися на павука, який рухається по стіні, він же ж також долає певну відстань за певний час. А я ось хожу перед вами, веду урок, записую урок, і я також, розповідаючи вам, здійснюю отут переміщення, тобто проходжу певну відстань за певний час. Діти, ми з вами домовилися ще з 7 класу, що рух, який ми будемо вивчати у фізиці, називається механічний рух. Згадайте, а що таке механічний рух? Це люба зміна положення тіла в просторі з часом. І ми з вами малювали таку картиночку, згадайте. Ми з вами говорили, що якщо ми візьмемо початок координат, я отут вам, діти, малював отакий прапорець, задавав вісь координат Х, малював вам от ось такий другий прапорець, отут писав старт, отут писав фініш, отут писав 0, 1, 2, 3, 4, 5, тобто задавав координати. Малював ось такий годинник, тобто секундомір, ось такий я малював вам. Ну, тут одна, значить, 2, 3 і так далі. І ми з вами традиційно отут що робили? Малювали нашу улюблену черепаху і казали, черепаха – це тіло відліку. Тіло відліку. Тобто оце все, діти, система відліку. Система відліку.
І, діти, ми з вами домовилися, що якщо ми досліджуємо просто рух черепахи, дивимося просто на рух літака високо-високо в небі, спостерігаємо за рух автомобіля по трасі, ми нехтуємо розмірами цього тіла. Ну, яка нам різниця, скільки пасажирів сидить от в тому літаку, який летить на висоті там 5 кілометрів. Нам важливо знати, звідки вилетів, куди летить, з якою швидкістю, скільки часу, коли прибуде, коли вилетів. Тобто в такому випадку, діти, ми домовляємося таке тіло називати матеріальною точкою. Отже, механічний рух – це зміна положення тіла в просторі з часом, а матеріальна точка – це тіло, розмірами якого ми за даних умов, діти, нехтуємо. А тепер ми з вами домовилися, якщо я отак стану рівно, накреслю рівнесеньку лінію і буду йти отак. Раз, два, три. Тобто, якщо буду йти по прямій, то такий рух прямолінійний. А якщо я буду отак, який рух? Криволінійний або рух по колу. Тепер, діти, ми акцентували з вами увагу більше на прямолінійний рівномірний рух. Який це рух рівномірний? Це коли тіло або наша досліджувана матеріальна точка, або оцей автомобіль за рівні проміжки часу здійснює однакове переміщення. Наприклад, секунда – метр, секунда – метр, четверта секунда – все одно метр. Такий рух рівномірний. Але я говорю вам слова переміщення. Діти, а згадаємо ми з вами іще. Згадайте, я вам малював також, і ми з вами домовлялися запам'ятати на все життя, що якщо ми з точки А отак виїхали і їхали, їхали, їхали і приїхали в точку Б, або перемістились в точку Б, то ця лінія траєкторія. Тобто лінія, вздовж якої рухається тіло, траєкторія. А шлях, який я проходив перед вами, наприклад, або проїжджає автомобіль, це довжина траєкторії. А що ж таке переміщення? Діти, а якщо ми візьмемо лінійку і сполучимо початок нашого руху, початкове положення і кінцеве положення тіла, та ще намалюємо значок вектора, то переміщення АБ – це вектор або напрямлений відрізок що сполучає початкове і кінцеве положення тіла в просторі. Діти, я вам скину опорний конспект 7 класу, ви це все згадаєте. Про механічний рух. Ми вивчали механічний рух. Але, діти, не все так просто в цьому житті. От уявіть собі, що у вас є два автомобілі. Один автомобіль Формули 1, а <clears throat> поряд стоїть автомобіль, наприклад, Ланос Део. І от дають старт, і як натисли на педаль газа два пілота Ланоса і Формули 1, і от наприклад, за 3 секунди у Формули 1 боліда уже швидкість 100 км за годину, а в Ланоса Део тільки 50. Тобто за рівні проміжки часу у цих двох автомобілів швидкість змінюється по-різному. От вчені домовилися, що давайте-ка ми будемо характеризувати, введемо фізичну величину, яка буде характеризувати швидкість зміни швидкості. Як швидко змінюється швидкість? Отже, діти, дивіться, я вам зараз запишу швидкість зміни швидкості. Тобто, якщо швидкість була V нульове, початкова, а ви пам'ятаєте, що швидкість тільки в метрах на секунду. Якщо V кінцева, тільки метри на секунду. Якщо T час, тільки в секундах, то нова фізична величина, яка називається прискорення, дорівнює V мінус V нульове поділити на T векторно, бо має напрям. Оце, діти, прискорення або швидкість зміни швидкості. У вас в підручнику в 28 параграфі означення таке. Прискорення – це векторна фізична величина, яка характеризує швидкість зміни швидкості руху і дорівнює відношенню зміни швидкості руху тіла до інтервалу часу, який ця зміна відбулася. Діти, я вас просто прошу. Запам'ятайте, прискорення – це швидкість зміни швидкості і величина векторна. Формулу ви, діти, запам'ятали. Але, діти, я хочу вам сказати, що давайте ми подивимося з вами А які одиниці вимірювання прискорення? Дивіться, швидкість вимірюється в метрах на секунду, а час в секундах. Тобто, якщо секунди перенесуться в знаменник, то метри на секунду в квадраті. Ось одиниця вимірювання прискорення. А тепер, діти, дивіться, якщо наші два автомобіля рухалися з прискоренням, тобто Ланос Део за одну секунду 50 км за годину досяг швидкості, а болід Формули 1 100 км за годину, то ми з вами домовляємося, що такий рух буде рівно прискорений прямолінійний рух. Бо вони ж по прямій рухались. Значить, який це рівномірний, рівноприскорений прямолінійний рух? Ми, діти, не будемо вдаватися в глибину вивчення і характеристики всього механічного руху. Ми сьогодні конкретно з вами проговоримо про рівноприскорений рух, рівноприскорений прямолінійний. І означення таке: рівноприскорений прямолінійний рух – це рух, під час якого швидкість руху тіла за будь-які рівні інтервали часу змінюється однаково. Ну і, діти, відповідно, вводиться поняття миттєвої швидкості. Ну, уявіть собі, ви з татом їдете на сидінні пасажира біля тата на автомобілі, і ви, значить, дивитесь на дорогу, потім подивилися на годинник. Ага, наприклад, 8 годин 30 хвилин. Глянули на спідометр, а там спідометр показує швидкість 100 км за годину. Так от, діти, оця швидкість саме в цей момент часу, саме ця швидкість називається миттєвою швидкістю. І, діти, у вас на сторінці 189 сказано: миттєва швидкість – це швидкість руху тіла в даний момент часу, швидкість руху в даній точці траєкторії. І нам треба ввести формулу, а як знайти цю швидкість? Займемося трішки аналітичною фізикою. Дивіться, бачите формулу нашого прискорення? Ой, не люблять фізики, отут знаменники запишемо отак. А вектор Т дорівнює В векторно, кінцева швидкість мінус початкову швидкість. А ну ж давайте подивимося, чому ж дорівнює тепер швидкість. Миттєва швидкість дорівнює, значить, В нульове плюс АТ. Ось, діти, дивіться, яка чудова формула для визначення миттєвої швидкості. Але це векторно. А якщо ми не векторно, а в проекції на вісь Х, бо рух рівномірний, В нульове Х плюс АХТ. Тобто, коли ми спроєктуємо на вісь координат, відповідно, швидкість, діти, вимірюється в метрах на секунду.
Я не хочу далі, діти, вдаватися у, значить, певні дебрі нашої фізики, лише покажу вам один приклад. Ось уявіть собі, що у вас написано таке рівняння. В дорівнює 5 плюс 3t. Діти, що ми з цього рівняння можемо зразу знати? Ха, дивіться на рівняння. В нульове зразу 5 метрів на секунду. А прискорення чому в нас дорівнює? 3 метра на секунду в квадраті. Дивіться, наскільки це просто, адже ось наша формула, ось проекція. Значить, ну, ми в проекції беремо, діти. А якщо у нас буде записано ось таке рівняння, В дорівнює 8 мінус 4t. Ну, відповідно, діти, В нульове 8 метрів на секунду, це дуже просто. А прискорення мінус 4 метра на секунду в квадраті. Очевидно, дана матеріальна точка, даний автомобіль, дане тіло гальмує, мабуть. Або прискорення направлено в протилежний бік від нашої вісі координат. От, діти, вам прочитати 28 параграф. Подивіться уважно наш відеоурок і постарайтесь зрозуміти, що таке рівноприскорений рух і що таке прискорення, швидкість зміни швидкості. Автомобіль показує мій улюблений. Бережіть себе, всім здоров'я і до побачення!